І я бачив, що виходили з уст змія, і з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби, це духи демонські, що чинять знаки. Вони виходили до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Ось іду, немов злодій, блаженний, хто чуйний одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачити ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Біблія, книга Об'явлення, 16 розділ, 16 вірш. Біблія цей вірш подає в контексті семи чаш гніву Божого, які виливають ангели. Як на мене, досить сумна картина, якщо вже і ангели, які завжди людей оберігали, і ті пішли проти них. Так допекти ще потрібно вміти. До Біблії можна ставитись по-різному. Можна вірити кожному її слову, можна вважати її виявом чиєїсь уяви чи зібранням більш давніх творів. Не можна робити лише одне – нехтувати нею. Біблія – це надважливе джерело інформації, і інформацію цю потрібно використовувати. Біблія писалась на певному історичному зрізі розвитку подій і притаманному саме тому часу світосприйняттю. Звичайно, на певній території, тому що від цього теж залежать певні філософські міркування. Звичайно, певним колом людей, які мали і певні знання. Звичайно, в час, коли вже багато істин було втрачено, багато що вже було важко збагнути, але в цілому прадавні алгоритми витримано. І саме тому текст, який ми наводили, в 16 розділі та ще й в 16 вірші. 6, 16, 666 – це числа сатани, що ми бачимо і в об'явленні Івана Богослова. Існує давня легенда про Геракла, який одружився на змієногій богині, і вона йому народила трьох синів. І як не дивно, багато хто уявляє жінку Геракла, в якої замість ніг, ну щось на зразок хвостів змія. Такі уявлення доволі давні, тому що ми бачимо медальйони-змієвики, де дійсно намальована жінка з хвостами змія, принаймні в часи Русі. Але щоб зрозуміти, що хотів до нас донести давній автор, який уже мав дещо викривлене сприйняття світогляду, потрібно заглибитись в часи архаїчні, в часи творення мови, коли певним виявам фізичного світу, як рослини, тварини чи дерева, давали назви по їх певній схожості до фізичних явищ у природі. Так дерево було символом сонячної енергії, завдяки якій це життя і існує, тому воно є предвічне в слов'янській міфології. Бик у наших пращурів був рушійною силою у господарстві, тому він символізував всесвіт і був прообразом сварга, як того, що створив світ, як і бик змінив світ навколо себе, коли його приручили. Коза чи цап не могли зрівнятися за своєю енергією з коровою чи биком, тому вони символізували сонце, яке не могло свою енергію зрівняти з всесвітом. І саме тому коза є символом різдвяних свят, як сонячного циклу. Дракон символізував касту військових, які творили кон, круглий стіл, були лицарями, звідси і слово драка.
Змія ж символізувала земний, матеріальний світ, тому вона в своїй назві і має букву М, матерію, аж дві букви М має слово «мама», яка цими необхідними матеріальними цінностями опікує дитину, котра цього безперечно потребує. Як і всі ми потребуємо матеріальних цінностей, тому що маємо матеріальне тіло, але ж до певної міри, а от коли цієї міри немає, то уже й ангели не допоможуть. І виходять тоді ці матеріалістичні змії з уст сатани і з уст неправдивих пророків, як духи демонські, і в першу чергу до царів. І найпершим цю ідею у світ поніс Рама, в імені якої відбився склад ма, матерії, як той, після кого виник термін ар арійськості, не землеробів-орачів, а кочовиків-торговців. Армагеддон – це ар, енергія, рух життя, ма – матеріальна, матеріального світу, ге – велика, головна, е – та, що розсіюється між усіма, де – давня, а подвоєння де як та, що задавнилась, о як певне середовище і н у світі нави, на землі. Нещодавно зайшов в одну IT-компанію і остовпів. При вході в повний зріст стоїть макет Ілона Маска. Казати неправду не буду, жодних жертвоприношень біля нього не бачив, але на працівників компанії дивитись було сумно. Той матеріалістичний змій, він там не вилазив, він там уже повзав у їхніх розмовах, судженнях і мріях.